П'яте е, питання порядку денного е, по представленню до нагородження почесною грамотою Кабінету Міністрів е, України. Е, пропонується представити до нагородження цією відзнакою за багаторічну е, сумлінну працю в органах місцевого самоврядування Мельничука Миколу Степановича, Старокостянтинівського міського голову, Сімашкевича Михайла Євстафійовича, Кам'янець-Подільського міського голову, Черниченка Костянтина Володимировича, Волочиського міського голову. Члени колегії ознайомлені з матеріалами щодо цих кандидатур. Заперечення?
У мене є.
Заслухайте.
Членом громадської ради при ОДА та Героя Ради Майдану є заперечення щодо двох осіб.
Будь ласка.
Перше, Черниченко Костянтин Володимирович. Завтра ми будемо згадувати третю річницю, як побили студентів на Майдані. Черниченко Костянтин разом з тодішнім головою адміністрації Довжанським Ігорем організовували Волочиську антимайдані. Не просто були учасниками, вони садили людей в автобуси, купляли продукти, в школах організовували випічки, їхали на автомайдан, не на автомайдан, а на антимайдан. Починалося це з Європейської площі, потім під стінами Верховної Ради. Вони не давали змогу провести мітинги в Волочиську, а я був на тих мітингах. Дуже важко було підключитися до електропостачання, щоб озвучку зробити. Ми людей просили через ка те. Тобто це що, танець на костях людей Небесної Сотні? Чи як розуміти? Тому я категорично заперечую проти того, щоб Черниченка представляли. Хоча я розумію, мій голос один, може ні на що не вплинути, якщо вже прийнято таке рішення. Питання щодо Мельничука Миколи Степановича. Сьогодні є різні думки в Старокостянтинові щодо його діяльності, ви це знаєте. І це є і в різних мережах соціальних. Питання стоїть по ньому про екологічний стан, який забезпечення в місті, лобіювання інтересів заводу акумуляторного. Це добре робочі місця, але там екологія порушена. Далі питання стоїть про використання коштів, направлених на ремонт, відновлення техніки в Старокостянтинові. Сьогодні до нього є запитання правоохоронних органів. І тут, принаймні, ну, передчасно, як на мою думку. От коли будуть якісь висновки, тоді можна по ньому говорити. Що стосується Черниченка, в мене категоричне заперечення. А вам приймати рішення.
Взагалі, Володимирович, ми е, е, їх представляємо до, е, до Дня місцевого самоврядування. Я вважаю так. Ну, ну, на сьогоднішній день я бачу, який є Старокостянтинів. Він є гарний, чистий, потужний, ну, і він розвивається. Що касається, я вас вислухав.
Олександр, може, можна? Ну я ще не закінчив. Можна?
Що, ні, ви не закінчили, ви не це.
Добре, я вас послухаю, а тоді теж скажу.
Так, так. Що касається е, Черниченка, ну, ну, я такий, ну, я так само бачу, який є Волочиськ.
В першу чергу, це я бачу, ну, освоєння коштів, ну, регіонального розвитку. Він їх е, освоїв, ну, на сто відсотків. Особисто я Черниченка, ну, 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 особисто я його не знаю. Мельничука я знаю особисто.
Ну, я сказав, по Мельничуку ви краще знаєте, але є тут певні нюанси сьогодні.
Слухаю.
По Черниченку в мене є категоричне заперечення, бо я сам з Волочищини, я там був і я там живу сьогодні. Так, можна бути господарником, особливо в часи Ядухи, коли кошти з обласного бюджету, коли кошти з державного бюджету, Ядуха туди закачував, Лабазюк закачував, можна бути господарником. Але є ще моральні речі людей, як ми, яких ми представляємо, до нагороди Кабінету Міністрів. Крім роботи, господар, ще є мораль якась. Дякую.
Дякую, Володимирович. Ну, е, рішення, е, ну, рішення колегіальне. Ну, е, хто, е, може, ще хтось якийсь є. Микола Степанович, ви там є, але я думаю, що ви, ну, вийдіть сюди. А, а Черниченко є, немає? Хорошо, Сергій Миколаївич, ну, і ви скажете зараз.
Шановні члени колегії, знаєте, пропрацювавши в місті п'ятнадцять років, зробивши з міста дійсно місто і пройшовши всі революції, не боячись, що буде за то і яка влада переможе, і чути сьогодні від вас звинувачення, мені прикро. Це перше. Друге. Місто Старокостянтинів сьогодні, в місті побудований акумуляторний завод. Особами, яким не подобається місто, які хочуть в місті щось негативне зробити, звернулися до всіх, кого можна, щодо закриття заводу. Завод пройшов всі експертизи, отримав ліцензію і успішно працює. І в цьому році видасть з продукції понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень при ста тридцяти працюючих. Це саме високотехнологічне, ефективне підприємство, екологічне, екологічно безпечне. Друге, то, що мені звинувачують про, по Міністерству оборони, ніхто мені звинувачень ніякого не висловив. Це є чисте замовлення політичне проти мене особисто, так як політиків, політикам нічим мені проти мене боротися, так вони за добрі справи починають очерняти.
Є кожний звіт за кожну копійку благодійного фонду і бюджету. Сесія міської ради на двох своїх засіданнях виділила тисяч, мільйон двісті сорок шість, по-моєму, тисяч гривень, які успішно освоєні. Я хотів би запитати цих людей, де ще за місяць відремонтовано дві казарми на двісті і на шістсот солдатів, яких забрали з аеродрому прямо в березні місяці. Такий короткий термін, проектно-кошторисна документація, експертиза, виконання робіт і одну казарму за три з половиною неділі, за другу чотири з половиною неділі заселили солдатів. Кожного солдата в один день в Старокостянтинові було призвано тисяча вісімсот, по-моєму, сорок чи тридцять шість солдат, яких ми нагодували. Я організував це як міський голова в таких подіях, які, в яких розпочалась війна. Я взяв на себе сміливість. І кожну військову частину було достатньо завезено продуктів харчування. Ми оділи кожного солдата, дали засоби захисту. І коли до мене поверталися солдати першого, другої хвилі призову, із своїми дітьми ставали на коліна і дякували за те, що він живий. І показує бронежилет, де зловило три, п'ять, скільки куль ворожих. Кого обертається язик і совість про це проти цього сказати? Хто так організував? До сьогоднішнього дня.
Микола Степанович.
Я перепрошую, Олександр Олександрович, до сьогоднішнього дня кожен солдат Старокостянтинова, який йде на передову, забезпечується другою формою одягу. У мене проведено огляд квартири, а не вірніше обшук. Ви бачили, хто дивився, яка квартира міського голови. Двокімнатна хрущовка, в якого тільки книги знайшли. Нічого ніхто не знайшов. І тут же перекваліфікували з триста шістдесят восьмої е, КАБА на чотириста десяту статтю «Військовий злочин», яке має міський голова до військового злочину.
Микола Степанович, я вас прошу.
Дякую, вибачте.
Я тоді особисто в чотирнадцятому році теж, ну, на цю справу дав п'ятдесят тисяч, будучи народним депутатом, ви пам'ятаєте, да? Я до вас претензій не маю.
Ні.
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 Ні. І, і при всій, ну, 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 і при всій, е, ну, е, неоднозначності, е, ну, ну, і наших відносин на, нас теж, е, Відносини з вами були непрості, в мене питань нема абсолютно ніяких по використанню тих моїх коштів, що я дав.
Я... Да, дякую.
У нас
Я, я щиро всім дякую.
Можна запитання?
Мені прикро, мене трясе після того обшуку, і щоб сьогодні ці люди приїхали і ганьбили далі мене. Це політикани. Дякую. Вибачте.
Можна запитання?
Е, рішення зараз має бути колегіальне.
Да, я вам дякую.
Я вважаю, що нам треба проголосувати. Ну, хто за те, щоб...
Скажіть, будь ласка, є
Можна запитання?
Да, да.
сесії міської ради Старокостянтинова про номінування мера е, на нагороду?
Ну, зараз балаган буде. Ну,
Це перше питання. Або хто ініціював е, номінацію для пана Мельничука? І друге питання. Вся громада на перший етап, коли мобілізували хлопців, включалася в процеси, а не тільки пан Мельничук. У нас є підтверджуюча інформація, коли пан Мельничук звітував про вісімнадцять бронежилетів, а направду їх було дванадцять, коли мер міста Славути давав броніки,
я теж громада, я теж громада.
Не брешіть тут, не брешіть тут.
які були... Ми не брешемо, ми зараз вас готують як електорального помічника для виборів на нові вибори і підтримку партії БЮТ.
Микола Степанович. Шановні, шановні колеги, давайте проголосуємо. Хто про, е, е, про представлення до нагородження почесної грамоти Кабінету Міністрів Мельничука Миколи Степановича, ну, я прошу проголосувати.
Депутат міської ради, дайте, дайте мер слово.
Хто проти?
Ці активності продовжуються далі.
Я проти.
Один проти.
Пан
Хто е, про представлення до нагородження почесної грамоти Кабінету Міністрів Сімашкевича Михайла Євстафійовича?
Всі робоче місце, на новому місці создати.
Прошу голосувати. Хто проти? Хто про, е, прошу голосувати про представлення до нагородження почесної грамоти Кабінету Міністрів України Черніченка Костянтина Володимировича? Хто проти?
Я проти.
Один.
Це що, прийнято одноголосно чи як? Не знаю.
Ні, ну без вас.
А, без нас, так все нормально, так?
Члени колегії ознайомилися з матеріалами щодо цих кандидатур. Заперечення є в одного члена, це в
Так повинно бути.
Аліна Володимировича Міщука.
Тут є заперечення, як по-другому. Так повинно бути.
Приймається.
Та як воно так повинно бути?
Ну, як?
Що ви
І останнє питання порядку денного про нагородження почесною відзнакою за заслуги перед Хмельниччиною. Пропонуємо нагородити цією відзнакою Нагорного Сергія Вікторовича, члена виконкому Хмельницького обласного відділення Національного олімпійського комітету, голову комісії олімпійців області. Не заперечуємо, хто за. Давайте проголосуємо. Хто за, хто проти?
Дякую.
Там, де нема питань, там нема.
Приймається. Усі питання порядку денного ми розглянули. На цьому колегія обласної державної адміністрації завершує роботу. Дякую всім за участь.